В Краматорській громаді майже рік працює управління з питань ветеранської політики. За цими напрямками у нас було розроблено програму на 24-26 роки з підтримки саме з міського бюджету сімей та родин наших захисників, сімей загиблих, дітей ветеранів. В цьому році ми профінансували цю програму майже на 2 мільйони гривень. На наступний рік цю суму збільшено майже в три рази. І далі будемо ці видатки також збільшувати, розуміючи важливість підтримки сімей саме наших захисників. З боку держави було профінансовано цього року для захисників Краматорської громади майже 123 мільйони, які були отримані з боку 56 наших захисників. Краматорськ живе, відстань до лінії бойового зіткнення 18 кілометрів. Ми розуміємо всі виклики, які стоять перед владою і перед військовою адміністрацією сьогодні. В пріоритеті у нас сьогодні саме захист і оборона нашого міста, наших мешканців і підтримка ЗСУ. Це і продовження розбудови фортифікаційних ліній для захисту, щоб ворог більш не наближався жодного метра до нашого міста.
Сьогодні пройшов конгрес місцевих та регіональних влад при Президентові України. Що стосується Донеччини, саме головне питання – це оборона нашої області. В цьому напрямку роботи нам допомагає 14 областей та підрозділи ДСНС. На оборону в цьому році було з обласного і місцевих бюджетів виділено 2,7 мільярда гривень, і цей напрямок роботи триває. Друге питання, не менш важливе, це допомога нашим людям, які залишаються в області, які виїхали за межі області.
Це дуже важливо, важливо для спілкування, важливо для вирішення питань, важливо для розвитку як нашої держави, так і наших громад.
У нас працюють державні програми, є велика підтримка Донецької обласної військової адміністрації. Розуміємо, що війна рано чи пізно закінчиться нашою перемогою, і розвиток громади це залежить вже від адміністрації, яка буде впроваджувати його. Спільно до перемоги для нас це дуже важливо. Слава Україні!
Влада дуже близька з нами, тому ми співпрацюємо. Президент тут, ми тут, і можемо задати друг другу вопрос і одразу же на нього отримати відповідь.
Хочу подякувати президенту за план внутрішньої стійкості, який включає до себе 10 пунктів, і це дуже важливі пункти, які наразі сьогодні є як дорожня карта розвитку розбудови нашої країни. За цей конгрес, Конгрес місцевих регіональних влад при президенту України, я вважаю, що це дуже гарна така платформа, де ми можемо поспілкуватися, задати свої там болючі питання і, звичайно, отримати на них відповідь.
Ну, це як звірити годинник з владою, тобто зустрітися з керівництвом держави. Це дуже важливо, що цей зв'язок є, отримати нову інформацію, поспілкуватися зі своїми колегами з інших міст, поділитися опитом – це важливо.
Хочу подякувати нашому уряду, нашому президенту, який всебічно підтримує нас. І основополагаючим цим було, це 19 листопада був прийнят план внутрішньої стійкості для нашої держави.
Ми підтримували сили оборони тим, що робили фортифікаційні споруди і так далі. І на сьогоднішній день ми допомагаємо Покровському району і далі працюємо в цьому напрямку.
За підтримки президента, я кажу про нашу громаду і про Донеччину. Це, по-перше, будівництво фортифікаційних споруд. За підтримки президента, якщо брати Покровську громаду, то в нас 6 регіонів областей допомагають нам.
Таким чином, робота в цьому напрямку продовжується. Працюємо заради наших мешканців.